Привіт, Руслан, рада тебе бачити. Сьогодні давай поспілкуємося на тему лідерства, якщо ти не проти. Бо тема лідерства, ну, вона і була десь 20 років тому актуальна, і зараз, так, дивлячись на те, що відбувається в світі, то ну, теж, якщо нема от того, як то, отого стержня, да, отого з опори твоєї внутрішньої, то дуже важко бути лідером. І
Головне виступає лідерство для себе. Бути лідером для себе це означає, що завтра робити щось краще, чим сьогодні. І тут для мене дуже важливо на цьому етапі становлення свого лідерства не зрівнювати себе з іншими. Цей процес може тільки тормозити мій розвиток.
Супер. Абсолютно згодна з тобою, бо ну, я б сказала так, мабуть, що кожен з нас має свої задатки лідера. У кожного є ці задатки, тільки в когось вони так дуже ярко і яскраво проявлені, і ми для себе: ой, класний лідер. А по суті, ну, класний лідер, що є лідер? Да? Лідер, котрий надихає, чи лідер, який класно робить свою роботу?
У дехто народжується з амбіціями лідера, да, і вже з дитячого садочка починає навколо себе збирати діток, їх кудись вести, щось придумати. Це інший стиль лідерства. І щоб його зрозуміти, щоб зрозуміти свої сильні, слабкі сторони, я рекомендую, в тому числі для дорослих, да, заново пройти професіональну діагностику і профорієнтацію. За цим можете звернутися до мене, і на основі цих даних я рекомендую зробити свій персональний SWOT-аналіз. Ну, це вже до тебе звернутися.
Ну, так.
Трошки треба, да.
А може допомогти зробити свій персональний SWOT-аналіз і за допомогою деяких практик НЛП і коучингу допомогти знайти свою фішку, свою унікальність, лідерську саме унікальність, якщо це цікаво буде. Дякую, Руслан, що
Так, хто сказав, що твій шлях до лідерства повинен бути тяжким і, як знаєш, кажуть вираз, да, через тернії до зірок.
Так.
Хто це сказав? Чому не продумати свій шлях, не організувати свою роботу, щоб було все в кайфі, комплексний підхід до свого саморозвитку, який розвиває, надихає не тільки тебе, але й оточуючих. І, по суті, це і є лідерство.
Дійсно, і є лідерство, коли ти ідеш легко із задоволенням, ти живеш в кайф, ти робиш те, що тобі подобається, і інші навіть як то підсвідомо інші надихаються твоїм шляхом.
Ти згоден?
Тобі навіть не треба нічого робити, бо інші, коли дивляться на тебе, твоє оточення, вони кажуть: вау, класно, він це зміг, або вона це змогла, вона йде, вона живе в кайф, і я так хочу. І вони починають теж якось рухатись. І, до речі, ти класну тему затронув, і це, можливо, буде темою нашого майбутнього наступного ефіру, поговорити про стилі лідерства, так? Які стилі лідерства є ефективними. Можемо запаркувати цю тему для нашого майбутнього ефіру.